Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Буду робити відео на прильоти на 18-19 лютого, розіб'ю його по частинам, щоб вони були коротенькі і щоб всі, всі дивилися свої регіони. Бо я думаю, що вам самим тяжкувато дивитися ці длинні відео, тому вирішила робити так. І мені, може, буде це так енергетично полегше. То починаємо з західного регіону. Давайте підемо Ужгород. Я кладу Ужгород, тобто саме місто і область. Місто, область. Зрозуміли, да? Якщо область така обширна, то кладу ось по частинам по тим. Ну, буду старатися класти по не більше двох карт, щоб не дуже було воно так, знаєте. Так, дивимося, починаємо з Ужгорода, 18 лютого, 19 лютого. Зрозуміли, да? Я не буду повторюватися. Ужгород, 18. Ну, тут я винуждена була покласти третю карту, бо подивитися, що це буде за подія. Так, хотять вони тут з якусь пакость зробити, але аїсти нам показують, що наші українці цій пакості все ж таки вони її зневелюють. Вони не дадуть зробити той пакості. Вони хотять. Там буде щось таке робитися. Я не скажу, що то будуть удари, але подія буде така неприємна, але вона закінчиться нормально для Ужгорода. По області. Проблеми будуть, плани є стріляти. Ці карти негативні, вполне можуть показати, що удари можуть пройти по Ужгородській області. Тому дивіться самі, як вам там. Мені просто цікаво, хоча б відписуйтесь, пишіть, щоб був мені обратний зв'язок, щоб я розуміла, чи то так показують карти. Ну, дивіться, по горі це проблеми є, і це план. Ну, я докладу ще одну карту. Закінчиться це більш-менш нормально по рибам. Все буде ціле більш-менш, бо це все матеріальне і фізичне. Якщо нам припадає риба, то ці проблеми і ці плани, вони не досягнуть своєї мети. Не буде там такого чогось страшного, скажімо так. 19 лютого. От опять вона йде, ця подія, але вона більш нормальна.
Все ж таки по косі, от розумієте, щось там трапиться таке. Трапиться, причому це буде... Ось, ідуть проблеми. Причому це йде десь якесь общественне місто. От якесь, ну, бачите, сад, людство, якась традиційні якісь там, щось таке, ну, може це там, де люди гуляють, чи поряд живуть, чи, ну, таке місто. Там буде якась проблема, якась подія трапиться. Я не знаю, що це буде. Давайте подивимося область 19 лютого. Ну, більш-менш нормально, хоча плани є, і вони хочуть це йти по кругу. Вони хочуть там же, де вони робили ті справи, так вони і планують то робити надалі. Люди, які там знаходяться, які проросійські, вони дуже того хочуть. Вони хочуть пошатнути нашу свідомість, пропаганду, бо тут поряд Угорщина, бачите? Тому це впливає дуже на Ужгород. Вони ж там спілкуються, там же раніше, мабуть, і ніякої границі не було, кордону не було. Тому вплив дуже йде проросійський там. Так, давайте подивимося, яка ситуація буде Львівська, місто Львів 18 та 19 лютого. Дивимось 18, це Львів. Будуть проходити удари, ви бачите всі три карти по Львову. 18 числа будуть проблеми. Будуть проблеми. Ну, закінчаться, скажімо так, більш-менш. Воно страшне, але воно не каже про погані події. Так, бачите, букет падає. Просто сама карта страшненька така. Так, дивимося область 18 лютого. Ну, тут більш-менш. По області якось так більш-менш поспокійніше, знаєте. А от сам Львів якось дуже випав так. Так, 19 лютого. Львів. Тут більш-менш нормально. Так, по області 19 лютого. Так, 19 лютого по області. Та, що ближче до Польщі. Тут будуть якісь робитися такі, знаєте, подвіжки. Ну, щось розузнати, щось десь напакостити, щось десь вкрасти. От, ну, тут ударів не повинно ніяких бути. Ну, по крисам це погано. Є люди, які то дуже, знаєте, от по цій частині Львівщини, яка ближче до, ну, опять-таки вона і до Польщі, і до Волині, Тут зрізається, іде коса, що вона буде нам зрізати? Це рішення, зрізає спокій. Але новини більш-менш нормальні. Тут буде більш... Тут може буде, знаєте, от я зараз візьму іншу карту, може буде просто як дезінформація. Може буде щось таке на кшталт, ну. 19 лютого, область Львівська. Ну, от бачите, тут є якась така річ неприємна по повішаному, але тут і всі старші аркани випали. Всі старші аркани, відлюдник і суд відкрито. Ні, тут буде все відкрито, і ця жертва, вона буде, знаєте, так, 19 лютого, то, що ближче до Волині. Там або буде якась диверсія, або щось таке непонятне, але це не буде ракетним ударом. Башня там падає, але вона, ну, якось не так. Я хочу роздивитися, покажіть мені карти, що там трапиться 19 лютого. Коротше, дивіться. Новини, звісно, якісь будуть. Вони будуть, в принципі, непогані. Дуже швидко будуть відбуватися, і вони будуть нам на користь. Але чому там показує, падають погані карти, поняти не можу, яка там може бути жертва. Вона може бути, знаєте, по своїй волі, бо там відлюдник, це ізоляція, це людина, яка сама, це люди, які самі. Тобто тут трошки якось так закрита інформація, ну не знаю, навіть не знаю, що вам сказати. Але суд падав відкритий, тобто покарання там буде. І відшильники, суд, якось воно так все на кучу. Ну, подивимося ближче до 19-го, може воно там трошки відкриється. Це, виходить, у нас частина, яка йде ближче до Волині. Це у нас тут Радехів, якщо я правильно називаю, Добротвір, Соснівка, Кам'янка, Бузька, Буськ. Тобто оця частина, я не називаю всі містечка, оця частина якась така шкодна, якась вона, ну, по моїм ощущенням, там щось таке неприємне буде, але воно все ж таки виходить на положительний момент там, не буде там руйнації якоїсь, знаєте.
Я маю на увазі, не буде від ракет руйнації. Так, впала, бачите, впала яка карта, я про це кажу. Тобто, бачите, проблеми все ж таки там якісь будуть. Так, дивимо Луцьк, 18-19. Луцьк, саме місто. Ну, більш-менш нормально, але все ж таки там крутяться. Ну, тут границя, ми нічого не можемо тут зробити, там іде Білорусь. Білорусь. Ну і давайте подивимося. Але ударів тут не буде по Луцьку. Давайте я скажу вам, що буде тут по області. Так, по центру області. Ну, більш-менш нормально, хоча трансформації там будуть якісь іти зміни, але вони будуть іти, в принципі, на краще. Там не буде негативу ніякого 18 лютого. Давайте подивимось кордон. Що буде на кордоні з Білоруссю на Волинській області. Ну, будуть оці рухи, будуть, вони будуть, але Україна буде себе захищати. Тут все буде, як завжди, все буде стабільно. Ніяких страшних там подій не буде творитися. Так, дивимося 19. Добре, Луцьк, область. Ну, от тут область починається вже, обстріли будуть. По кордону, з кордону, будуть області, будуть проблеми, і може навіть і прилетить ракета. Така вже, знаєте, дальнього радіусу. Це 19 лютого, Волинська область. Дивимося далі. Рівне. Рівне, саме місто Рівне. 18-го нормально. Область. Рівенська область. Неясно, але закінчиться більш-менш. І бачите, тут падають і тучі, і розвілка. Тобто, якщо вони не будуть кидати, то буде все добре. І навіть якщо вони надумають кидати там щось якось, то теж буде вирішиться по букету нормально. Але опять-таки вони не впевнені, чи треба їм то робити. І давайте подивимось Рівенську АЕС, як вона буде себе там почувати 18-го.
Все нормально там буде. Так, і давайте прикордонні оці подивимося тут. Ну, тут, як завжди, змії лазять, але ми маємо ключ, будемо їм давати просратися, так що не розслабляйтесь там, білоруси і москалі. Так, по цьому ми закінчили. Житомир ми будемо дивитися як центр. Спускаємося донизу, дивимося Тернопіль 18-го. Тут все добре, але чогось ви по луні там будете щось якось так не дуже, ну, такий цикл піде, як почуття такі будуть, страх не страх, якесь таке, ну, от, знаєте, будете переживати. Так, Тернопіль область, дивимось отут і дивимось з цієї сторони, та, що ближче сюди. Ага, ну дивіться, значить, та, що йде ближче до Рівного і до Луцька даже, ну, тут, бачите, воно переплітається, ну, до Рівного ближче. А, то тут іде якась подія, але вона може трапитися, може не трапитися. В принципі, я так скажу, що ця подія, ну, вона не дуже буде вам відігрувати на погане, ні, не буде. Але якась подія важлива трапиться. Чи буде вона погана? Да, вона буде ось пов'язана з цими людьми. Але це ще опять під питанням, чи трапиться вона. От тому Тернопіль, він отак от і відчуває себе по луні. Тобто їм буде це теж відбиватися на Тернопільщині, на тій області, яка ближче до Рівного. Так, дивимося Тернопіль 19 лютого. 19 лютого. Опять випадає ця подія. Всесвіт прикриє цю подію, ручки ЗСУ все зроблять золоті, божественні. Ви ж розумієте, да? Хто це все робить? Це ж робить... <laughs> Поволі, кажуть, Всесвіту вкладається в нужні руки те, що потрібно, і ті ручки то роблять. Ось так. А не дідушка на облачках <laughs> сидить там. Так, дивимося Тернопільську область. 19. Ну, більш-менш поспокійніше 19-го буде. Івано-Франківськ. О, Івано-Франківськ я вже дивилась, по-моєму, да? Чи ні? Ладно, навіть якщо дивилася, вроді ні. Я просто ж так багато сьогодні наговорила, що... Так, Івано-Франківськ 18, давайте подивимось. По-моєму, ні. Так, сам Івано-Франківськ 18-го, все буде добре.
Так, а область давайте подивимося, як буде себе почувати. Тут трошки будуть іти тучки, але все зробиться як треба. По букету хлопці все відіб'ють. Так, і дивимося Чернівці. А, 19 ще. 19. Чекають якогось сообщення по Івано-Франківську, але не буде ніяких ударів. І 19 область. Івано-Франківськ. Якесь буде якесь событие від росіян, від проросійських. Будуть вони працювати, будуть щось робити, але толку з того буде не дуже багато, як кажуть, знаєте, руки з попи. Так, Чернівці. Чернівці, 18 лютого. Ну, так собі, знаєте, по тучкам, ну, так, не, ударів там не буде. Буде, може, прольоти, але вас то не зачепить ніяким боком. Так, і область 18. От область може зачепити, бо тут впала пльотка. Але я можу вам сказати, що якщо буде летіти, то буде летіти там же, де воно й було. І хлопці все зроблять для того, щоб воно не попало нікуди. Так що все буде нормально, але загроза буде. Дивимося 19. Ну, от і башня, дві карти зразу взялися. По Чернівцям все ж таки буде якась, буде і сообщення, і будемо ми знати про то, і буде башня, але це буде двойственна ситуація. Тобто вони не будуть, все ж таки, це буде не, хоча, так, це буде просто сообщення, це не буде рішення. Це буде сообщення, і по башні вони хочуть то зробити, хочуть зробити, але не впевнені. Ця карта показує, іде роздоріжжя. Іде роздоріжжя. Але я хочу вам сказати, що навіть якщо вони вгатять, вони можуть не попасти туди, куди вони хочуть. Ось ще так. Але воно просто взагалі під питанням, чи буде та історія. Так, область Чернівецька на 20, на 19. Дуже хотять вмазати по Чернівецькій області, там же Придністров'я поряд. Хотять вони пугати ті Чернівці та Чернівецьку область. Бачите, йдуть змії, плани, труна, тут іде трансформація, але новини гарні по всаднику. Ну і все ж таки, все одно вони гризуть, гризуть, гризуть. Я вам можу сказати так.
Так, удари можливі. Удари можливі 19 лютого, але вони пройдуть, знаєте, якось так, все ж таки будемо ми мати захист, але подія буде дуже чутлива. Дуже чутлива. Знаєте, буде таке, бачите, яка карта падає? Це Чернівці, 19 число. Чернівецька область. Чернівці – це ваша головна карта. Тобто Чернівці під великим питанням, і вони або жахнуть, або вони на зараз відтягнуть цю ситуацію. Поки що не ясно. Вони самі ще цього не розуміють. Бо там падають такі карти, що трудно понять. Зараз я спитаю, що в цих оракулах. Обично вони повторюють ту ситуацію. От 18 люте. Відчуєте ви то? 19 люте. Будете мати своє. Пам'ятаєте, там падала теж четвірка? Дом. Дом. Я вже перемішала, мабуть, да? Ну, ви поняли, дом то четвірка. Ось він. Ось. Ось падала ця четвірка. І ось вона теж тут впала. То я можу сказати, що якщо... Бачите, яка історія? Якщо оця ситуація спрацює в мінус нам, то оце буде біль, відчуття болю, відчуття розбитого серця, будуть руйнування і таке інше. Якщо вони не спрацюють, буде ситуація нормальна, ви все будете мати при собі, буде стабільна ситуація. Чернівці під загрозою однозначно, але тут ще під питанням. Ось так. Так, тут у мене все лежить як треба, щоб я не путалась потім. Так, з Чернівцями ми закінчили, і у нас остається західний регіон, це Хмельницький. Дивимося Хмельницький, 18 лютого, місто Хмельницький.
Ну, нормально. Нормально. Так, і область. Область тут у нас атомна, тому ми дивимося, кладемо з двох сторін. Область дивимося. І та, що ближче до Чернівців, 18 лютого, нормально. Там, де... О, пожалуйста. А оцей кусок Хмельниччини, де у нас іде атомна, опять стоїть розвілка. Ну, дурні люди, вони хочуть жахати, кидати туди. Звісно, вони не будуть бити по атомній, вони будуть бити поряд. Там, де люди живуть, по підстанціям. Вони чекають сообщення, чекають. Чекають сообщень. Так, давайте я на цих картах ще подивлюся, чи покаже воно ту ж саму історію. 18 лютого. Хмельницька. Хмельницька область. Північна. Північна сторона Хмельницької області. 18 лютого удари ракетами, дронами. Так, ну, вроді як більш-менш буде добре, але якщо от піде не по нашому плану, тут іде обнулення. Обнулення. Ну, почуття тут будуть гарні, значить, буде більш-менш ситуація відкрита, стабільна. Ну, як стабільна? Ось вона і двічка вискочила, бачите? Все ж таки є тут така історія, двійка випадає от по цьому негативному кусочку. От коли йде вагання у них, завжди грає. Якщо все трапиться добре, то буде добре, звісно, все буде в нас, королева монет, фізичне, матеріальне буде все при нас. Якщо піде по обнуленню, тобто попадуть, кинуть щось, да? Так, вони не дуже сильно десь там щось вгатять, але це вже буде не королева, це вже буде двійка, тобто буде хитка ситуація. Ну і, звісно, почнуться проблеми з електрикою і що там ще воно потягне за собою, що там будуть за руйнування чи втрати людей, це теж таке діло. Так, по Хмельниччині ми подивилися, це було 18, давайте глянемо 19 число.
Ну, тут таке. Не буде тут нічого страшного, давайте подивимося область. Сам Хмельницький буде нормально. Так, там є ті люди, але плани строять, більш нічого. Затягують шмарк, знаєте, як вокруг шиї. От, пожалуйста, тут іде у нас башня, причому вона лежить між луною та деревом. І ця частина, вона дуже вразлива, дуже вразлива. Да, проблеми будуть. Хмельницька частина області, яка ближче до Чернівців, 19 числа будуть проблеми, будуть якісь у вас з питаннями прильотів проблеми будуть. 19 лютого Південна область Хмельниччини. Ну, тут якось більш краще. Якось більш краще. Так, я закінчую західний регіон. Сподіваюсь, все зрозуміло. Якщо будуть питання, може я десь щось пропустила, чи що, чи як неправильно щось назвала, пишіть мені, люди, бо я не їздила там, не знаю цих назв, так от прямо. І українською мовою я розмовляю, як почалася війна, десь через місяць я почала розмовляти. Так, я російськомовна людина і вже, ну, все своє життя я була російськомовна. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Думаю, що ця інформація вам буде корисна.